Усім! Сьогодні ми порівняємо чотири легендарні моделі автомобілів дев'яностих початку двотисячних років: Audi A шість C п'ять, B M W п'ять Series E тридцять дев'ять, Mercedes-Benz E-Class W двісті десять і Volvo S вісімдесят. Кожен з них має свої унікальні особливості, переваги та недоліки. Давайте детально розглянемо кожен автомобіль, а в кінці визначимо переможця. Audi A шість C п'ять – це стильний і надійний автомобіль з системою повного приводу Quattro, який прекрасно тримає дорогу за будь-яких умов. Різноманітні двигуни, від економних дизелів до потужних бензинових версій, роблять його універсальним вибором. Проте обслуговування Audi може бути дорогим, особливо для моделей з турбодвигунами. B M W п'ять Series – ікона середньорозмірних автомобілів. Цей автомобіль відомий своєю динамікою, спортивним характером та точним керуванням. З потужними двигунами, як у моделі п'ятсот сорок і, він забезпечує неймовірні враження від водіння. Але є й свої мінуси. Підвіска і електроніка можуть вимагати частого ремонту. Mercedes-Benz E-Class W двісті десять – символ розкоші та комфорту. Просторий салон, високоякісні матеріали, плавна підвіска – все це створює неперевершену атмосферу для подорожей. Однак проблеми з корозією і підвіскою можуть стати перепоною для покупців, які хочуть надійності. Volvo S вісімдесят – надійний і безпечний автомобіль, який чудово підходить для сімейних подорожей. Його сильні сторони – безпека, комфорт і витривалість. Проте, якщо ви шукаєте динаміку і спортивний характер, Volvo S вісімдесят може здатися дещо спокійним порівняно з іншими учасниками. Розподіл місць. На основі всіх характеристик розподіляємо автомобілі наступним чином. Перше місце – B M W п'ять Series E тридцять дев'ять, лідер серед середньорозмірних седанів завдяки динамічності та точному керуванню. Друге місце – Audi A шість C п'ять, універсальний автомобіль з чудовим балансом між комфортом та керованістю. Третє місце – Mercedes-Benz E-Class W двісті десять, комфорт і розкіш, але деякі проблеми з надійністю. Четверте місце – Volvo S вісімдесят, безпека і комфорт, але не вистачає динаміки. Це був наш огляд чотирьох культових автомобілів. Напишіть у коментарях, який з них обрали б ви. Не забувайте підписуватись на канал та ставити лайк. До нових зустрічей! Готова?